Доброго дня! У чому вас чекає удача в найближчий час? Ви отримаєте шанс, можливість. Ситуація трансформується, ви переможете по відношенню до обставин, до ситуації, як би вони не складались на даний момент, от ви, можливо, був процес, очікували відповіді, вирішення якоїсь ситуації, питання. То от саме оця ситуація, питання в вашому житті трансформуються загалом. І ви переможете, тобто досягнете позитивного результату. Вийдете з бездіяльності, отримаєте шанс, можливість реалізувати власні плани і реалізуватись. І спокійно рухатись далі. От дана інформація як відкриває для вас можливості, шанси рухатись, активно діяти. Ви будете вдоволені саме тими змінами. Те, який шанс ви отримаєте, те, як вирішиться деяка ситуація або питання, або відповіді на питання, які ви отримаєте. Тобто от те, що було перепоною. Декого це стосується родини, родинних питань. Можливо, якщо це продаж будинку, то ви добудете для себе той варіант, який влаштує вас, і ви зрозумієте, як вам діяти в подальшому. Зважаючи на те, чого б не стосувалася ваша ситуація, я вам скажу, що вам потрібно діяти, активно проявлятися і керувати своїм життям. Не потрібно, якщо навіть ви не маєте значний певний період в своєму житті можливості змінити саму ситуацію. Але от на даний момент говориться саме про те, що вас чекає удача в найближчий час, все ж таки в вирішенні. Те, що було безрезультативним, те, на що ви не могли вплинути тривалий час, те, в чому ви не могли здобути результату або можливості шансу для себе діяти, проявлятися або реалізувати власні плани. От ситуація зміниться кардинально. Ви, отримавши розуміння, повинні розуміти по відношенню до ситуації, рухайтесь в зв'язку з тими змінами, дійте, керуйте своїм життям, ідіть в нове починання, не знаходьтесь в пасивності, в певній зоні комфорту, Тому що результату здійснення мрій, бажань і успіху ви зможете лише досягнути, якщо будете проявлятись, а не залишатись саме в бездіяльності і внутрішньому роздраві, емоційному роздраві. Ну, тому що в недалекому минулому, скажімо так, тобто, можливо, декого і в теперішньому, те, що поки що відбувається в вашому житті, ви знаходитесь в розчаруванні по відношенню до ситуації, але й змінити ситуацію тривалий час вже не можете, не здобуваєте для себе шансу можливості покращити. От говорять, що от саме те, що тривалий час ви не можете змінити і покращити ситуацію, може тримати вас в бездіяльності, в певній зоні комфорту, ну тому що ви погодилися залишатися саме на цьому рівні і в цьому стані, а вам говорять ні. Якщо бажаєте з часом досягнути успіху, результативності, то потрібно повірити в себе і використати можливості, шанси і змінити саму ситуацію. Тому що реально вона змінюється. А сумніви, відчай, внутрішній роздрайв можуть вас все ж таки тримати в бездіяльності, ну, як і наслідок безрезультативності. То не потрібно залежати від розуміння, що певна зона комфорту дає вам стабільність. І якби це для вас уже на даному етапі або в даний період є саме вибором, який ви зробили. Але вам говорять, що якщо ви залишитеся тут, то успіху ви не досягнете. І в декого пряма вказівка, що по відношенню до ситуації ви знаходитесь в ілюзіях. Що ви, наприклад, не зможете змінити ситуацію. От. Якщо ви на даний момент самотні, і вашим є бажанням це досягнути позитивних змін в особистому житті, то вам говорять, що побудьте поки що саме в тому стані, не потрібно аналізувати в черговий раз і примножувати негативні думки. Заспокойтесь. Вам надається можливість кардинально змінити ситуацію. Єдине, що керувати обставинами ситуації повинні ви, діяти, проявлятися, ну, щоб досягнути результативності і позитивних змін, повільно досягнути результату, якої би сфери життя це не стосувалось. Тобто сама ситуація залежить від вас. Бо навіть якщо отримання шансу і можливості поки що пірова перемога, тобто ви не досягнули результату, але шанс, можливість Так я вам скажу, що якщо ви не вийдете з певної зони комфорту і не будете діяти, а будете залишатися саме там, де ви є, і не буде відбуватися трансформація, тобто зміни в вашому житті, не будете робити вибір. Вибір діяти, вибір рухатись, вибір долати, то й не досягнете того, чого бажаєте.